Мобілізація з алкоголем та вогнем. На Росії знову підпалили військкомат. Цього разу пожежа спалахнула у Братську Іркутської області. У телеграм-каналах повідомляють, що невідомий кинув у вікно приміщення пляшку із запальною сумішшю. Вогонь сильно пошкодив другий поверх будівлі. Втім, поліцейські, які, мовляв, перебували недалеко, стверджують, що причиною загоряння була несправність електрики. Крім того, місцеві зазначають, що центральний військкомат не проводив мобілізацію. Цим нібито займався інший комісаріат. Нагадаю, що це вже не перший випадок підпалів військкоматів на Росії. Родичі російських мобілізованих почали відкрито виступати проти мобілізації. Раніше невідомі кинули коктейлі Молотова у будівлі військового комісаріату у Саратовській, Самарській областях, Москві, Кемерово та інших містах і регіонах Російської Федерації. Крім того, між мобілізованими на Росії все частіше спалахують конфлікти. Зокрема, напередодні Нового року п'яний старший сержант в купе штабного вагону військового потягу напав на свого капітана. Вояка трохи перестарався та вбив свого командира.